Напередодні великого та світлого свята Великодня пропоную вам рецепт направду смачного, ефектного у розрізі пляцка з яблуками, маком та дуже смачним заварним кремом. Розпочнемо з приготування тіста та дамо йому постояти в холодильнику одну годину. Робити тісто можна як на маслі, так і на маргарині. Головне, щоб воно було холодне. Холодне масло паніруємо в борошні та натираємо на крупній терці. Повинна утворитися борошняно-масляна крихта. Тоді додаємо сметану, вона у мене має п'ятнадцять відсотків жирності. Цукрову пудру, за бажанням можна додати ванільний цукор, розпушувач, дрібку солі та жовтки. Починаємо замішувати тісто. Вимішувати довго тісто не потрібно, тільки щоб воно трималося купи. Готове тісто нам потрібно поділити на чотири однакові шматочки. Я скористалася вагами. Як бачите, тісто вийшло досить м'яке, але воно і не липне до рук. Загортаємо кожен шматочок тіста в пакет або харчову плівку та кладемо відпочити в холодильник приблизно на одну годину. Виймаємо перший шматочок тіста з холодильника та розкачуємо його відповідно до розміру форми на пергаменті. Пергамент я злегка присипала борошном, щоб тісто не прилипало. Перший корж я буду випікати маковий. Для цього я вибрала готову макову масу. Вона вже йде з горішками та сухофруктами. Окремо потрібно тільки збити два білки з дрібкою солі до стійких піків та вмішати в макову масу. Ось така макова начинка у нас вийшла. Дуже зручно, адже мак вже готовий і це значно скорочує час приготування. Викладаємо начинку зверху на тісто. Беремо наступний шматочок тіста, знову розкачуємо відповідно до розміру форми та прикриваємо зверху начинку.
Випікаємо корж при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок-сорок п'ять хвилин. Готовий корж залишаємо на хвилин двадцять у формі, даємо йому трошки охолонути і тільки тоді виймаємо. По такому ж принципу будемо випікати і наступний корж, тільки він у нас буде з яблуками. Для цього яблука потрібно очистити від шкірки та нарізати тоненькими пластинками. До нарізаних яблук їх можна злегка скропити лимонним соком, щоб вони не потемнішали. Додаємо цукор за смаком, також я додам ванільний цукор та корицю. Перемішуємо і розкачуємо наступний шматочок тіста. Перекладаємо розкачане тісто у форму, а зверху посипаємо манкою або панірувальними сухарями. Викладаємо яблука, а зверху прикриваємо наступним розкачаним коржем. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок-сорок п'ять хвилин. Орієнтуємось на свою духовку. Ну а поки у нас випікається корж, займемося приготуванням крему. Найкраще для приготування крему підійде каструлька з товстим дном. Туди додаємо яйця, цукор, ванільний цукор, все добре перемішуємо, вливаємо молоко, додаємо одну столову ложку борошна та один пакетик пудингу. Можна замінити на таку ж кількість кукурудзяного крохмалю. Все добре перемішуємо до поєднання. Запрошую вас підписуватися на канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропустити оновлення на каналі. Кладемо на помірний вогонь та постійно помішуючи варимо до загустіння. Ось така густа та однорідна маса повинна вийти. Прикриваємо харчовою плівкою в контакт та даємо охолонути до кімнатної температури. Яблучний корж також готовий. Отже, продовжимо приготування крему та будемо збирати наш пляцок. М'яке вершкове масло збиваємо міксером до пишноти.
Не перестаючи збивати, по одній столовій ложці додаємо заварену масу. Масло та заварна маса повинні бути однакової температури. Крем готовий, він виходить дуже смачний, коржі спечені, отже можемо збирати наш пляцок. Нижній корж у мене буде з яблуками, так як він має більш нерівну поверхню. Декілька столових ложок крему я залишила, щоб змастити верх та боки пляцка. Решту крему я виклала на яблучний корж, рівномірно його розподіляємо та накриваємо наступним коржем. Зверху можна полити розтопленим шоколадом, глазур'ю, посипати різноманітними посипками або залишити в такому вигляді, в якому він є. Зазвичай пляцок я обгортаю харчовою плівкою та кладу в холодильник на цілу ніч. Але цього разу я його прикрила кришкою від форми. Ось такий смачний, досить високий, без перебільшення святковий пляцок у нас вийшов. Чудово нарізається та тримає свою форму.